Ого, як підняли стрілу на будмайданчику. Подивіться, там зараз покажу вам ту автівку, яка має таку стрілу. А там бачимо будівництво. Щось копають екскаваторами. От дядько ходить мені перед камерою. Зараз подивимось та машина, що дає таку стрілу. Вон, бачите, велетенська. Вау, така здорова. Клас. А ви, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, пишіть мої свої, пишіть мені свої коментарі, ставте вподобайки. Бачите, як розмалювали будівництво. Дуже так гарно. Я думаю, може, вони ще його розфарбують, то взагалі буде це дуже цікаво. Так воно загорожене все, охайненько. Постійно вони миють, якщо машина виїжджає з ворот. До зустрічі! Ще дивимось стрілу та підписуємось на мій канал. Дякую вам!